Неважно, на каком языке. Настя Каменських вирішила опуститися на дно разом зі своїм чоловіком Потапом. У Маямі артистка співала і спілкувалася з публікою російською. У програмі були пісні «Попа Каку Кім», «Это моя ночь», хіти гурту «Потап і Настя» та кілька треків українською. Але обурила мережу не лише музика, а й висловлювання Насті.
Вы готовы? Это моя ночь. Вы! Это моя ночь. Нет, Майами, громче! Это моя ночь. А еще! Это моя ночь. Неважливо, яка кольору в тебе шкіра. Неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Хоча 3 роки тому Анастасія щебетала зовсім інше.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською? Звичайно, ні.